Так от питання в чому? Я хочу звернутися до людей. Хто знає, хто стикався з цим, щоб ви могли описати в коментарі або закинути нам будь-яке відео чи будь-яке спостереження своє, можливо, з фактами, хто це, що це, щоб ми могли розібратися з цим. Це важливо розібратися, бачу, поки ще ніхто не може, тому що дуже багато напрямків і таких робочих варіантів. Одні говорять одне, інші друге, ще хтось говорить третє. Тому хтось говорить, що це ТЦК злетіло з катушок, звинувачують їх. Інші звинувачують, що це військові. А ще одні версія є, що це бандити, які переоділися у військову форму і використовували це. І їх уже навіть затримали, 7 чоловік, так говорять. То чому? Тому що, ну, має бути збільшуватися, і чого нам боятись, чи може не боятись, може правоохоронні органи, ну, наші каральні, як я кажу, органи розберуться з цим всім і доведуть населенню в кінці кінців, що воно і по чому. Тому що я бачу, не розібрались, версій дуже багато, і їх збільшується з кожним часом. Розумієте, яка ситуація? Тому, друзі, всім миру добра, хто що знає, пишіть, будь ласка, щоб ми могли ну, тримати якби це під контролем, а саме головне забезпечити себе та свої сім'ї від, ну, таких речей.